Це не просто правила, а це інструменти, які допомагають вашому магазину працювати ефективніше, надавати кращий сервіс та підвищувати лояльність клієнтів. Що ж втрачають магазини, не маючи стандартів? Я відповім стисло: вони втрачають все. І неважливо, у вас один магазин роздрібний або велика мережа магазинів. Без чітких стандартів магазини втрачають клієнтів через непослідовність обслуговування. Це те, що стосується мережевих магазинів. Наприклад, один магазин десь там в центрі Києва може надавати відмінний просто сервіс, а інший магазин в спальному районі міста може надавати ну просто жахливий сервіс, що просто туди повертатись ніхто не хоче. І що? Клієнта вже склалось враження не про конкретний магазин, а конкретно про компанію. Стандарти забезпечують єдиний рівень сервісу, незважаючи, де знаходиться клієнт. Як же ж стандарти полегшують роботу продавцям-консультантам? Завдяки чітким стандартам всі продавці працюють швидше та ефективніше, уникаючи невизначеності в роботі. Стандарти для продавців – це от як така шпаргалочка, да, в комунікації з клієнтом. Навіть якщо продавцю попався якийсь мега складний клієнт, в нього є стандарти, які компанія пропрацювала заздалегідь з продавцем. І продавець просто знає, що відповісти клієнту, як, наприклад, закрити заперечення, або як правильно саме цього клієнта підвести до покупки. Стандарти допомагають зменшити стрес та підвищити ефективність роботи продавців-консультантів. Для кожної компанії стандарти обслуговування розроблюються окремо, в залежності від того, яку займає нішу бізнес, тому що кожна ніша індивідуальна і робота з покупцем в кожній ніші своя. Адже чіткі стандарти розроблені для персоналу, продавців не буде виникати зовсім ніяких питань, тому що персонал зможе працювати навіть з самим складним клієнтом, закрити його всі заперечення та питання, а також підвести до покупки. Наступне – це конкуренція з онлайн-торгівлею. У 2024 році онлайн-торгівля – це дуже потужний конкурент для retail. Та для того, щоб виграти цю боротьбу, багато дій для цього не потрібно. Фізичні магазини повинні надавати оцей унікальний досвід в обслуговуванні, те, чого не надасть онлайн-торгівля. Тому що хто, як не продавці, має цей особливий зв'язок та можливість контактувати з клієнтом. Стандарти дозволяють зробити той сервіс, який виділяється, і дає клієнтам те, чого вони ніколи не зможуть отримати в інтернеті. Це людське спілкування та турбота. Хочу ще раз зазначити, що стандарти – це не якісь там сухі фрази шаблонні, це допомога продавцям-консультантам правильно розпочати комунікацію з клієнтом, ненав'язчиво та довести його до покупки. Як же ж стандарти впливають на репутацію бренду? Стандарти створюють єдиний імідж бренду. Один магазин ви маєте або маєте декілька десятків магазинів. Він завжди знатиме, що його будуть обслуговувати однаково. Він завжди будуть привітними, ненав'язчивими та підвищуватиме завжди довіру до вашого бренду та стимулюватиме покупців повернутися до вас знову. Тому я завжди акцентую, що стандарти обслуговування повинні впроваджуватись, навіть якщо у вас всього один магазинчик. Адже з цього все починається. З цього одного магазинчику вибудовується великий та міцний бренд. А в цьому магазинчику працюють продавці-консультанти, і всі консультують не однаково. Більшість думає, що відкрити магазин та поставити продавця-консультанта працювати – це все, все зроблено. Але ні. В вашому магазині хто продає? Продавці. І 90% успіху продажів залежить тільки від них.